Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Математичний аналіз, степеневі ряди. Сьогодні використання степеневих рядів для наближених обчислень. Ми будемо спиратись на вже раніше отримання, розвинення деяких елементарних функцій в ряд, з якими можна познайомитись от за посиланнями, які тут є на дошці. Найпростіша ідея, для чого можна використовувати такі розвинення, для, це саме для наближеного обчислення функцій. Перший приклад. Нехай необхідно обчислити логарифм одна ціла дві десятих з точністю до однієї десятитисячної, тобто отримати точних чотири знака після коми. У нас є формула для розвинення логарифма, правда, там стоїть одиниця плюс х, а у нас одна ціла дві десятих. Достатньо представити логарифм одна ціла дві десятих у вигляді одиниця плюс нуль цілих дві десятих, і все стає зрозуміло. Можна скористатись формулою розвинення логарифма, коли х дорівнює нуль цілих дві десятих. Підставляємо формулу замість х нуль цілих дві десятих. Маємо нуль цілих дві десятих мінус нуль цілих дві десятих у квадраті поділене на два. Плюс нуль цілих дві десятих у кубі поділене на три. Мінус нуль цілих дві десятих в четвертому степені поділене на чотири і плюс нуль цілих дві десятих в п'ятому степені поділене на п'ять плюс. Ну, я, мабуть, зупинюсь тут, бо так писати можна довго. Коли ми зупинимось, нам треба отаку точність досягти. Ми згадуємо теорему Лейбніца про знакозмінні ряди. На нашу радість тут ряд знакозмінний. Отже, залишок знакозмінного ряду не перебільшує першого зі своїх доданків, першого із своїх членів залишку. Тобто, як тільки наш доданок стане менше потрібної нам точності, його вже можна не враховувати, його можна і відкинути. Спробуємо, що у нас тут є насправді. нуль цілих дві десятих мінус нуль цілих дві десятих це у нас буде чотири та ще поділити на два це буде нуль цілих нуль два плюс нуль цілих два в кубі. Це вісім тисячних поділити на три. вісім третіх це два і шість в періоді, але це тисячних нуль цілих нуль двадцять шість. От десь так. До чотирьох знаків сім точніше. Буде шість в періоді двадцять сім.
Далі у нас пішло нуль цілих два в четвертому степені. нуль цілих два в четвертому степені – це у нас шістнадцять десятитисячних. Поділити на чотири – це буде чотири десятитисячних. нуль, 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 чотири. Ну і нуль цілих п'ять, нуль цілих два в п'ятому степені, ну це, мабуть, зрозуміло, що буде вже значно менше, ніж четвертий знак, який нам потрібен. Отже, оскільки ця величина вже буде менше, я не буду обчислювати, це так зрозуміло. Буде менше, ніж е, нуль, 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 один. Цей доданок можна не враховувати. І наближене значення залишається додати всі ці значення, і ми будемо мати наближено нуль цілих один вісім двадцять три. Наближене значення логарифму одна ціла дві десятих з точністю до однієї десятитисячної. Ці чотири знаки точні. Далі нас не цікавить. Наступний приклад. Обчислити синус вісімнадцять градусів з точністю до десять в мінус п'ятій степені. Тобто отримати після коми п'ять знаків точних. Ми скористаємось розвиненням синуса в ряд Маклорена. І, але синус там х. І х у нас безрозмірний аргумент, а тут у нас в градусах. Тобто треба перевести в радіани наші вісімнадцять градусів. Будемо мати, ну вісімнадцять градусів це одна десята пі. Це пі на десять просто. вісімнадцять градусів це у нас буде пі на десять. І це буде наш х у вигляді пі на десять. Підставляємо в наше розвинення, будемо мати синус вісімнадцять градусів наближено дорівнює х просто пі на десять мінус пі куб три факторіал десять в кубі плюс пі в п'ятому степені п'ять факторіал десять в п'ятому степені мінус пі в сьомому степені на сім факторіал десять в сьомому степені плюс, ну і так далі. Буду сподіватися, що точність буде досягнута, це десять в сьомому степені, воно, мабуть, так і буде. Але, ну, треба спробувати підставити наші значення. Пі на десять це у нас буде нуль тридцять один чотири шістнадцять з точністю до п'ятого знака. Далі пів кубі на три факторіал десять. Ну, я півкубі не обчислю. Тобто тут у мене буде мінус. Я запрошую сюди калькулятор, і він мені каже, що це буде нуль цілих нуль п'ятсот сімнадцять. І пі в п'ятому на п'ять факторіал десять в п'ятому, точно так за допомогою калькулятора у мене виходить трійка в останній п'ятий знак нуль нуль три. Це обчислення, я вже й не роблю це обчислення, тому що тут, очевидно, десять в сьомому степені нам п'ятий треба, а пі в сьомому десь приблизно біля трьох тисяч, а сім факторіал біля п'яти тисяч. Тобто це величина за порядком одиниця відношення пі до факторіала, а десять в сьомому забезпечить нам точність. Нам не потрібен цей доданок. Залишилось все це обчислити, підставити, і ми маємо нуль тридцять дев'ятсот два. От з точністю до п'ятого знаку ми обчислили синус вісімнадцять градусів, попередньо перевівши вісімнадцять градусів у радіани і скориставшись розвиненням синусу. Наступна серія прикладів пов'язана з обчисленням інтегралів за допомогою степеневих рядів. Відомо, що первісна від синус х на х не є елементарною функцією. Невизначений інтеграл не виражає через елементарні функції, обчислити його за формулою Лейбніца, цей інтеграл просто не вдасться. Але якщо ми тепер розвинемо синус у ряд, виявляється, інтеграл взяти можна. Розвинення синусу у нас є. Скористаємося розвиненням синусу в степеневий ряд, формула, яку ми вже маємо. Інтеграл від нуля до двох. В чисельнику у мене буде тепер стояти сума n від нуля до нескінченності, мінус одиниця в степені n, х в степені два ен плюс один на два ен плюс один факторіал. А в знаменнику просто х, dx. Х не залежить від n. Х як константу можна внести в ряд, почленно поділити кожний член ряда на х. Ми будемо мати інтеграл від нуля до двох, сума n від нуля до нескінченності мінус одиниця в степені n, х в степені два ен, на одиничку менше буде степінь, але два ен плюс один в знаменнику факторіал зберігається, dx.
Тепер згадуємо, що наш ряд збігається на всі числові прямі і цей х не заважає. Ряд збігається на всі числові прямі. Отже, ми можемо інтегрувати почленно на будь-якому відрізку на дійсній вісі. Інтегруючи почленно, отримаємо сума n від нуля до нескінченності мінус одиниця в степені n, інтеграл одиниця на два ен плюс один факторіал і інтеграл від х в степені два ен. Інтеграл від нуля до двох х в степені два ен dx дорівнює. Обчислюємо інтеграл тепер вже за формулою Ньютона-Лейбніца. Маємо n від нуля до нескінченності мінус одиниця в степені n, два ен плюс один факторіал помножити на два ен плюс один і на х в степені два ен плюс один. Якщо двійку підставити, зразу отримаємо два в степені два ен плюс один, тому що нуль підставляти тут немає сенсу, все одно нуль буде. Ми отримали значення. Так ми отримали точне значення нашого інтегралу. Якби нам вдалося взяти нескінченну кількість доданків, тут всюди строга рівність. Це так і є. Але нас цікавить наближене обчислення цього інтегралу, скажімо, з точністю до однієї тисячної нуль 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 один. Для цього я випишу декілька перших доданків, як це, звичайно, ми робили перед цим. Маємо, коли n дорівнює нулю, це у нас буде два поділене на одиницю, просто, просто два. Мінус, коли n дорівнює одиниці, два в кубі на три факторіал і на три. Плюс два в п'ятому степені на п'ять факторіал і на п'ять. Мінус два в сьомому сім факторіал на сім, плюс два в дев'ятому на дев'ять факторіал і на дев'ять. Ну, є надія, десь воно вже тут зупиниться, плюс, ну і так далі, в принципі. Будемо підставляти, подивимось на значення. Якщо почати підставляти, ми будемо отримувати два. Далі. Тут оце, якщо обчислити, ми отримаємо нуль цілих чотири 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 чотири. Я тримаю чотири знаки.
Далі. Е, плюс нуль цілих нуль п'ять три три. Вот так. Далі. Плюс, мінус. Мінус нуль цілих нуль нуль тридцять шість. І плюс. О, а тут виходить вже до четвертого знака просто нуль нуль один. Ми взяли точність одну тисячну, тобто останній доданок нам і не потрібен. Але це вже тепер я повинен писати наближено. Дорівнює. Залишилось все це додати, і ми отримаємо одну цілу шістдесят п'ятдесят три. Отак. Це наближене значення цього інтегралу від нуля до двох. Ми мали точне значення, але воно нескінченну кількість доданків містить. А це у нас буде значення наближене. Ну, спробуємо обчислити ще один інтеграл. Одиниця плюс х четвертому під коренем в знаменнику з точністю до четвертого знаку. Скористаємось розвиненням підінтегральної функції в біноміальний ряд. Перед нами цей корінь є одиниця плюс х в четвертому в степені мінус одна друга. За формулою біноміального ряду це ми будемо мати одиниця мінус х в четвертому на два, мінус одна друга на х в четвертому. Плюс мінус одна друга мінус це буде у нас один на три на два в квадраті і два факторіал х квадрат плюс. Ну і так далі я запишу загальний член. Це у нас буде тоді мінус одиниця в степені n, один, три і так далі. Тут буде стояти два ен мінус один, поділене на два в степені n і n факторіал х в степені чотири ен. Плюс і так далі. Саме в такому вигляді нам буде, мабуть, зручно проінтегрувати. Отже, наш інтеграл від нуля до однієї другої dx на корінь квадратний одиниця плюс х в четвертому. Це є інтеграл від нуля до однієї другої.
Одиниця плюс сума n від одиниці до нескінченності мінус одиниця в степені n один, три, два n мінус один поділено на два в степені n, n факторіал, і тут х в степені чотири n, і це все dx. Біноміальний ряд збігається, коли аргумент менше одиниці. Оскільки у нас інтеграл від нуля до однієї другої, умова виконана. Ряд збігається. В інтервалі збіжності степеневий ряд можна почленно інтегрувати. Що ми і робимо? Інтеграл від одиниці це буде просто х, ну, інтеграл від одиниці, результат від нуля до однієї другої буде просто одна друга. Дорівнює одна друга. Далі. Плюс. Весь цей коефіцієнт залишається, інтегрувати доведеться тільки х в степені чотири ен. Якщо проінтегрувати х в степені чотири ен, ми отримаємо чотири ен плюс один. Підставити сюди верхню і нижню межу. Все буде дуже просто, тому що я так і буду писати від n від одиниці до нескінченності мінус одиниця в степені n. Тут чисельник один, три і так далі, два ен мінус один поділене на два в степені n, n факторіал. І від інтегрування тут ще додасться чотири ен плюс один. Х в степені чотири ен плюс один підставити одну другу, ми ще отримаємо в знаменник два в степені чотири ен плюс один. От така сума. Це я вже проінтегру... Це я вже отримав точне значення цього інтегралу нескінченний ряд. Ряд знакозмінний знову таки. Отже, ми будемо брати тільки ті доданки, які за, за величиною будуть не перебільшувати однієї десятитисячної. Пробуємо, що з цього вийде. Тепер вже буде наближено, я буду брати скінченну кількість. Наближено одна друга мінус n дорівнює одиниці. Це просто один в чисельнику, один поділене на два і п'ять і два в п'ятому степені. два в п'ятому. Ну так, уже маленьке число. Мабуть, воно швидко прийде. Плюс Коли я підставлю двійку, я буду мати один помножити на три, два в квадраті, два факторіал. Тут буде стояти дев'ять і два в дев'ятому степені. Ну, судячи з усього, давайте прикинемо, поки включимо калькулятор, нехай обрахує нам. Це буде одна нуль п'ять мінус. Тут у нас буде стояти нуль цілих нуль нуль триста дванадцять. А тут буде стояти плюс нуль цілих нуль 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 три. О! Ну, добре. Відчувається так, що наступний доданок буде значно меншим. І я його вже враховувати не буду. Мені потрібен тільки четвертий знак. Якщо я додам ці всі вирази, я отримаю наближено до рівня нуль сорок дев'ять шістсот вісімдесят. сорок дев'ять шістсот вісімдесят. От наближене значення цього інтегралу. Перш ніж продовжити, я попрошу вас поставити подобайчик під цим відео. А якщо сподобалось, можна написати коментар або навіть допомогти каналу за посиланням, яке можна знайти в описі під цим відео. А продовжимо ми таким чином. Розв'язуючи останні два приклади, ми вже бачили, що ми можемо отримати точне значення інтегралу, який не береться навіть в елементарних функціях. Цим можна скористатись взагалі навіть для отримання невизначеного інтегралу. От, скажімо, треба знайти інтеграл f в степені мінус х квадрат dx. Знайти первісну цього інтегралу. Ми скористаємось тим, що одна з первісних цього інтегралу є інтеграл від нуля до х. Це первісна. І знайдемо такий інтеграл шляхом розвинення в ряд під інтегральної функції. Будемо мати. Ну, я для зручності буду використовувати літеру Т в якості змінної інтегрування, тому що х у мене пішов в верхню межу. Отже, я насправді буду використовувати обчислювати інтеграл мінус t dt. Отак поставимо. Ну, це той же інтеграл, тільки інша літера. У нас є розвинення f в степені x в ряд Маклорена. Тоді f в степені мінус t квадрат за цією формулою буде мати вигляд. Так, одиниця, далі мінус, просто t квадрат, плюс.
T в четвертому на два факторіал мінус t в восьмому на три факторіал плюс і так далі, плюс загальний член у нас буде мінус одиниця в степені n, t в степені два n поділене на n факторіал плюс і так далі. Розвинення e в степені мінус t квадрат. Мінуси у нас завдяки тому, що кожного разу аргумент x в формулі це мінус t квадрат. Якщо x в парному степені, у нас мінус буде зникати для парних степенів. Для непарних він залишається, тому мінус буде чергуватися. Ну, тепер залишилось обчислити інтеграл. Оскільки у нас ряд збігається на всі числові прямі, ми можемо спокійно писати інтеграл від нуля до х від e в степені мінус t квадрат dt буде дорівнювати при почленному інтегруванні. Я знову загорну, згорнув суму. Це в мене буде інтеграл від нуля до х сума n від нуля до нескінченності мінус одиниця в степені n t в степені два n на n факторіал dt. Отакий інтеграл треба взяти. Знову таки, цей інтеграл вноситься тільки на t, решта виходить за інтеграл як константа. Інтегруючи t в степені два n, я отримаю t в степені два n плюс один на два n плюс один. Маємо сума n від нуля до нескінченності мінус одиниця в степені n. І в мене буде тепер стояти х в степені два n плюс один поділене на n факторіал два n плюс один. Я зразу замість t підставив верхню межу х, а нуль, якщо підставити, буде нуль, тому так все і залишається. Ну так все. Я отримав точне значення первісної. Отже, цей інтеграл, який досить часто використовується в теорії ймовірності математичній статистиці, насправді має такий вигляд. N від нуля до нескінченності мінус одиниця в степені n, x в степені два n плюс один на n факторіал два n плюс один. І він може бути обчислений в будь-якій точці x з будь-якою точністю. На цьому я можу поставити крапку на сьогоднішньому занятті. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь на нього. Не забувайте ставити подобайчики, і я буду з вами, Олексій Василенко. До побачення. Дякую за увагу.